Новий дитячий садок на Серпневій передали управлінню освіти Сумської міськради. Нагадаємо, вчора в сюжеті ми розповідали про офіційне відкриття «Яблуньки» за 3 дні до місцевих виборів. Але попри обіцянку на той час кандидата на посаду мера Олександра Лисенка, заклад почав працювати через місяць, а харчувати дітей почнуть з наступного року.
Я дійсно вольовим рішенням сказав: відкрити і точка, і бігом відкривати, тому що я бачив, що темпи відкриття гальмуються трошки. Тому я сказав, і хочу сказати, що якщо хтось хоче сказати, що це виборчий піар, то таких виборчих піарів я ще думаю мінімум два зробити. Це я кажу, ще добудувати і другу частину, і зробити ще і на Черепін, на інтернаціоналістів зробити.
Нагадаю, дитячий садок «Яблунька» в Сумах не єдиний, що втрапив до списку об'єктів, які урочисто відкривали у передвиборчий період місцеві чиновники різного рівня. 23 жовтня справили вхід чи не у Сумському аеропорту, оголосили про початок роботи тамтешнього вантажного терміналу. Того ж дня за присутності журналістів перевірили якість ремонту на станції екстреної медичної допомоги. 13 жовтня різали стрічку на харчоблоці Сумської центральної районної лікарні.